Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочеться присвятити все ж таки святам квітня наших прадавніх пращурів і традиціям, яких вони притримувались. А саме мені б хотілося сказати, що я не перестаю дивуватися і захоплюватися тією мудрістю і тим сакральним змістом, яке вкладали, який вкладали наші пращури в свою міфологію, в свої вірування і в свої свята. От, наприклад, восьмого квітня день відновлення Тарха. Це по дуже прадавнім міфам наших пращурів з тих часів, коли були ще арії. І Тархом наші пращури в той час частенько називали Даждьбога, подателя всіх благ. І існує міф, що колись давно пекельні сили Навіо світу вкрали у людей з явного проявленого світу, вкрали у людей Марену, богиню смерті. А здавалось би, що тут лихого, да? Але ні. Люди перестали переходити в інший світ, вони зупинилися в своєму розвитку і почали втрачати молодість, здоров'я, але лишалися старими, немічними, але не могли покинути явний світ і жили в такому стані, і було їм від того неприємно, важко, хвороби, старість. І от, дивлячись на це все, Даждьбог вирішив допомогти людям і ви визволити з навіо світу Марену.
Бо, як виявилося, смерть – це перехід, і наші пращури, вони філософськи до цього ставилися і вбачали в тому не просто фізичну смерть, а можливість змінити вимір свого існування. Вони бачили в цьому розвиток. Розвиток, бо без того, щоб перейти в інший цей світ, неможливий розвиток. Ти просто деградуєш, ти зупиняєшся. Зупиняєшся на тому, що вже у тебе є, а перейти не можеш. І ось Даждьбог вирішив виручити Марену і зробив цей перехід з праві, з яві і в навь, в глибоку навь. Йому вдалося виручити Марену, але сам він дуже ослаб. Причому пекельні сили за цей його вчинок прикували його цепами до Кавказьких гір, як вважали наші пращури. І він там обезсилений знаходився якийсь час, поки не знайшла його богиня Жива, богиня життя, яка володіла енергією життя, але в цьому випадку її енергії не вистачило для того, щоб відновити сили Даждьбога. І тоді вона покликала на допомогу ту ж саму богиню смерті Марену. Тому що наші пращури вважали, що для того, щоб відновитися, перейти в інший вимір, потрібно дві енергії – і енергія життя, і енергія смерті. І вважається по тому міфові, що принесли ці дві богині води. Марена принесла мертву воду з Навього царства, з підземного, а Жива принесла живу воду з праві. І ось вони омивали Даждьбога і напоювали цією водою, цими водами. І тим самим їм вдалося повернути йому життєві сили і зробити його знову сильним і таким же яскравим, яким він був, був до тих пір, поки не пішов робити оцей перехід і виручати богиню смерті.
Ось такий красивий і філософський міф. Він багато що пояснює. Він пояснює, яким чином е, створений світ, як він працює. Що для того, щоб жити і розвиватися, те, що прийшло вже до деградації, те, що віджило, те, що зістарілось, воно повинно піти. А натомість повинне народитися щось нове. І це розвиток. Це розвиток. Ну і ось восьмого квітня саме от такий святодень, коли люди, пращури наші, розповідали своїм дітям цю історію і пояснювали важливість і живої, і мертвої води, і живої, і мертвої енергії, важливість того, щоб не стояти на місці, не бути в застої. Можливо, недаремно цей день приходиться на квітень. Природа, як бачите, вже почала свій розквіт, своє буяння. Ще не зовсім, ще не повністю, але вже, вже починається. Відростають ось гілочки молоденькі після того, як посохли і відмерли старі листя. Тут, бачите, об'єдналося старе і нове, молоде. І в цьому сенс життя, глибина і смисл. А туди далі у наших пращурів чотирнадцятого квітня було таке свято, яке називалося Воронець. І це також був святодень. І присвячували його наші пращури ворону, віщій птиці. По-перше, вони вважали ворона птицею віщою і тією, що має доступ до Наві, як наче це посланець кочного бога. І в цей день наші предки вважали, що ворон літає над обійстями, над житлами людей і обирає тих, хто живе не по праві, хто порушує закони. І того, кого він обрав, він подавав свій голос, і кочний бог його або забирав в Навь, або міг покарати, покарати всілякими лихами. Така собі справедливість, і ворон вважався птахом-віщуном. Але іще і мудрим птахом його вважали наші предки, тому що це був помічник бога Велеса.
Це птах, віщун і мудрець, і посланець ще й бога Велеса. Тому в цей день прийнято було господинями варити кашу, виносити її на вулицю, на, до свого двору чи, може, десь на природу. І бажано було спершу покласти ту кашу в щось блискуче, таким чином звернувши увагу воронів, а потім висипати її, і ворони зліталися і пригощалися. Ворон, як віща, віщий птах Велеса і його, його помічник, також мав відношення до того, що він вчив мудрих, тих, що живуть по праві, як взаємодіяти з життям і з смертю. І також мав доступ до живої і мертвої води. Все це перекликається в наших віруваннях, в традиціях, тому, можливо, і незнайоме для нас свято, але запам'ятайте, що є таке свято Воронець на честь віщого і мудрого птаха. На, що, на честь е, птаха, який має доступ і до нижнього, і до нашого явного світу, який може, літаючи над нами, над нашим, в нашому світі, винайти людину, яка живе не по праві, і об'явити йому приговор, вердикт. А може і наділити мудрістю тих, хто живе по праві, тих, хто дійсно хоче володіти знанням. І відкривається тоді інший, інший бік цього мудрого птаха. Тому я й говорю, що я захоплююсь світобаченням наших пращурів і сенсом і смислом святоднів. Їх багато, вони різні, є веселі, є мудрі, є такі, що, ну, можна сказати, що заставляють задуматись, вдуматись, подивитись по-іншому на речі. І для цього, мені здається, ми зараз живемо і пізнаємо традиції наших предків, ну, мабуть, тому що прийшов той час уже. І, можливо, віщий ворон доносить до нас якусь інформацію зараз. І тим самим передає нам ці знання, а ми робимо сильнішими наших старих богів. Ну, ось таке коротке відео. Саме про ці два свята хотілося розповісти. Далі буде ще, бо далі почнеться перша русальчина, перший русальчин тиждень. А це вже веселі свята, це вже дівочі свята, чарівні. Про них я розповім трошки пізніше. А на сьогодні це все. Бажаю вам, друзі мої, мудрості і щоб віщий ворон не означив вас і ваше життя як те, яке не по праві, і не, не почав подавати свій голос, літаючи над вашим будинком. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім пока. І ще хочеться сказати, нехай наша сила і наше бажання розвитку буде циклічним і ніколи не закінчується повністю. Нехай за днем приходить ніч, за зимою весна, а за смертю нове народження. І хай буде так.